Що мова йде? Тут дуже все цікаво. Але саме головне, що під цим всім, що нам доносять кожного дня, розкрадається, як і розкрадався державний бюджет, розкрадається все те, що ми з вами накоплюємо, за що ми з вами платимо. А саме екс-начальник Укренерго виписав собі премію. Ну, його вигнали, але він умудрився виписати собі премію в 40 мільйонів гривень, а саме в 1 мільйон доларів. Ну, отак. Тобто, то це ж не один такий. Їх же ж то десятки, сотні і тисячі, вони мільйони ці, а це все мільярди доларів. Кладуть до карману. І тихо. І тихо, і це нормально. Тобто ми з вами не можемо собі виписати премію навіть декілька тисяч гривень. Бо завтра прийдуть і спросять, що тут ви виписуєте, що ви собі видумаєте. Ви попробуйте в відділі там якомусь, десь в селі щось виписати, то загризуть за 10 тисяч гривень. Укренерго, замначальника, мільйон доларів премії.